Друзі, адвокат Сергій Гула, такий серйозний резонанс, я вам так скажу, викликали відповідні ініціативи, які не просто були ініціативами, а стали вже законодавчою базою в нашій державі і все більше і більше починає отримувати серйозні питання на предмет того, наскільки ці зміни по військовому обліку будуть мати серйозний вплив на людей, наскільки вони законні і як захистити себе. Тому що ви знаєте, що нещодавно Кабінет міністрів України затвердив відповідні нові зміни. І я, як адвокат, чесно кажучи, ну, був також вражений, друзі. Я вам відверто скажу, я був вражений, наскільки, знаєте, там в положення можна запхати все, що навіть немає в законі. Розумієте? І, відповідно, здійснювати ті повноваження, які законодавчо не передбачені. А повноваження органів державної влади найперше мають бути затверджені в Конституції України і законах України, тому що саме там чітко передбачено обов'язки, права і повноваження. А от вже положення, підзаконні нормативні акти повинні роз'яснювати, як це робити. Але ми розуміємо, що зараз війна і дійсно багато речей, які впроваджуються, десь час вимагає цього, але це не означає, що права людини на смітник. Зовсім ні. Тому, друзі, давайте буду роз'яснювати всі ці новели, особливо щодо обходу по домах. Це серйозне питання, яке мені починають задавати, я отримую це і як приватну <coughs> консультацію, і в коментарях. Тому пишіть і коментарі, а у разі потреби персональної консультації по мобілізації, перетину кордону, вручення повісток, відвідання по домах і тому подібне. О, бачите, включили світло під час записання відео. Це вже добре. Дякую нашим енергетикам. Так от, обходу по домах, то, звичайно, постало питання, наскільки це правомірно і як себе захистити. Тому емейл, друзі, кидаю під цим відео. Якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію, пишіть мені <coughs> на емейл. Отож, друзі, відповідаю на питання, чи дійсно цим порядком було затверджено, що органи місцевої влади ОТГ Місцеві ради, <laughs> місцеві сільради, старости і тому подібне можуть звіряти відповідні дані призовників або осіб, які можуть бути мобілізовані при обході домів і квартир. Розумієте, просто от дивіться, яка в певній мірі хитрість закладена. Ви можете звіряти дані при обході домів. Друзі, а хто вам дав повноваження обходити доми? Ну, хтось скаже, <coughs> і ніхто і не забороняв. Є питання приватності. <coughs> І Конституція захищає це питання. Отож, наскільки це правда? Так, це правда. Що ось так, просто не просто звірка даних, а ще й додати при обході домів. Хоча законом це не передбачено. Але положенням, будь ласка. Отож, друзі, що треба сказати? Дійсно, зараз можуть активізуватися ті чи інші представники органів місцевої влади, щоб обходити квартири і доми з ціллю, відповідно, уточнення даних. Як кажуть, якщо гора не йде до Магомеда, то Магомед йде до гори чи навпаки. <coughs> Тому, друзі, як адвокат, що потрібно знати? Перше і головне, ваш дім, ваша квартира залишається вашою приватністю. І саме ви вирішуєте, кого пускать, кого не пускать, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися. <clears throat> Якщо це представник органу місцевої влади чи іншої влади, стукає вам в двері, щось там хоче, чи маєте ви право цій людині не просто не дати дані, бо врешті-решт, щоби збирати дані і записувати, людина повинна отримати від вас дозвіл на обробку і зберігання і опрацювання відповідних персональних даних. А такої згоди ви не надавали. <coughs> Ви можете, звичайно, дати, але це виключно за вашим рішенням. Це перше. Друге, саме ви вирішуєте, кого пустить, кого не пустить. В законодавстві нашому чинному, а саме Кримінально-процесуальному кодексі, Законі України про поліцію, чітко передбачено лише примусове проникнення поліцейських, коли він безперервно переслідує відповідного злочинця, або є ухвала суду <clears throat> про проникнення в чуже володіння, або в нього є беззаперечні дані і факти про те, що в конкретній квартирі, домі здійснюється злочин. Все.
В інших випадках ви можете нікого, взагалі навіть поліцейського, я вже не говорю про органи державної влади, якщо таких умов немає, яких я назвав, можете не пускати. Звичайно, друзі, якщо ви тут, знаєте, з однієї точки зору, в певній мірі, от таке є застереження, яке я зазначив, але з іншої точки зору, тут і є, можливо, для когось хтось скаже, так, для мене це плюс, мені не треба буде нікуди ходити, а вони, відповідно, прийдуть до мене і візьмуть такі дані. Чи можна це сприйняти? Так, безперечно. Беззаперечно. Якщо ви не хочете, чи не маєте часу кудись ходити, передавати свої персональні дані, облікові дані, і бачите, що прийшли люди, які хочуть взяти дані, вам перше потрібно, якщо ви погоджуєтесь на це, пересвідчитись, що це дійсно представники органів державного чи державного управління чи місцевого управління, тобто місцевої влади, місцевого самоврядування. Вони повинні пред'явити свої посвідчення. Ви повинні уважно подивитися, наскільки вони дійсні, і навіть можете попросити в них надати відповідний телефон зі служби, з місця роботи. От, не обов'язково відкривати двері, хай вони там вам в глазок покажуть, чи <coughs> далі від вас, чи ви двері будете тримати на такому неповному відкритті. І, відповідно, перепишете їхні дані, тому що ви повинні знати, сьогодні шахраїв дуже багато, і злочинців дуже багато, які можуть прикриватися органами державної влади, і, відповідно, з'ясувати, передзвонивши в той чи інший орган державної влади чи місцевої влади, чи дійсно вони відрядили конкретних працівників для того, щоб вони ходили по квартирам, домам. Це перше. Друге, якщо ви все ж таки пересвідчились, що ці особи є представниками органів влади, ви маєте право запитати і, відповідно, вони повинні надати форму про згоду на обробку персональних даних. І особливо треба звернути увагу, чи там немає відповідних пунктів щодо передач третіх осіб. Тобто треба ж розуміти, а куди ж підуть ваші дані? Бо вони ж мають ходити для уточнення цих даних. То ви маєте запитати, а куди ці дані підуть? І побачити відповідно згоду на обробку персональних даних. Якщо там немає такої можливості передачі третім особам, і ви точно пересвідчили, що ваші дані їм потрібні і ви не проти їх передати, то ви можете це зробити. Можете. Але в будь-якому разі треба зберігати пильність. І я все ж таки не рекомендую нікого з чужих запускати в квартиру чи в дім, особливо якщо їх декілька осіб. Хтось з вами один може спілкуватися, а інші робить те, що ви і не передбачали. Тому це теж треба враховувати. Тому, друзі, будуть обходи, але будьте до цього готові. Якщо однозначно сказати, саме ви маєте право вирішувати, відповідати їм чи не відповідати, відкривати чи не відкривати, передавати свої дані чи не передавати. Саме ви і більше ніхто. Якщо потрібна, друзі, персональна консультація щодо цих питань, які я озвучив, пишіть мені на емейл. Ваші питання, коментарі також пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.